Добрий ранок, малята, гарні хлопчики і дівчата. Час нашу зустріч розпочати і у казку завітати. Гарний настрій будем мати і день казки відзначати. Дітки, двадцятого березня ми святкуємо День казки. А що ж таке казка? Казка – це вигадка, всяк знає. Казка дивина, в ній все оживає.
В казці все не так буває, як ми з вами насправді це уявляємо. Казка вчить нас, як треба жити. Казка поради нам дає. Все в ній уміє говорити. І головне, у казці справедливість і правда є. Казка вчить нас не лінуватись, привітним бути і мудрим. Той, хто казочки читає, добрий розум має. Він уміє всьому радіти і сміятись, і добром ділитись. Казок у світі є багато. Якщо казку придумав і склав народ, то вона називається народною. А є казки авторські. Це ті казки, які пише письменник, автор казки.
Тож сьогодні я пропоную послухати українську народну казку, яка називається «Лисичка сестричка та вовк панібрат».
Жила була собі лисичка, та зробила хатку, та й живе. А от приходить зима, настали холоди, от лисичка замерзла та й побігла в село вогню добувати, щоби піч витопити. Прибігає до однієї баби та й каже: Здорові були, бабусю, з неділею вас, а позичте мені вогню, а я вам відслужу. Добре, каже, лисичко-сестричко, сідай погрійся трохи, поки я пиріжечки повибираю з печі. А баба саме макові пиріжки пекла. От баба вибирає пиріжки та на столі кладе, щоб прохололи. А лисичка підгледіла та за пиріг та з хати.
Виїла мачок із середини, а туди сміттячка напхала, стулила та й біжить далі. От біжить, а хлопці худобу женуть до води. Здорові були, хлопці. Здоров була, лисичко, сестричко. Проміняйте мені бичка третячка на маковий пиріжок. Добре, кажуть. Тільки, каже лисичка, зараз не їжте, а як я вибіжу з села, от тоді можна. От так вони й помінялись. Лисичка за бичка та й в ліс. А хлопці до пиріжка, а там сміття. От прибігла лисичка до своєї хатки, вирубала дерево, зробила санки, запрягла бичка та й їде. Аж біжить вовк. Здоров, лисичко, сестричко. Здоров, вовчику, братику. Де ти взяла бичка, третячка і санки? Зробила собі. Підвези ж, каже, мене, лисичко, сестричко. Е, куди я тебе візьму? Ти мені й санки поламаєш? Ні, каже, я тільки одну ніжку положу. Ну, клади. От од'їхали трохи, вовк і каже. Положу я, лисичко, сестричко, й другу ніжку. Е, вовчику, братику, ти мені й санки поламаєш? Ні, каже, не поламаю. Ну, клади. Вовк і положив. Їдуть, їдуть, коли це щось трісь. Е, вовчику, братику, ти вже й санки ломаєш. Ні, лисичко, сестричко, то я горішок розкусив. Ну, гляди ж мені. От їдуть вони далі. Положу я, лисичко, сестричко, ще й третю ніжку, каже вовк. Куди ти положиш? Ти мені санки поламаєш. Чим я тоді дровець привезу? Ні, каже, не поламаю. Ну, клади. Вовк положив і третю ногу. Коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, йди собі геть, вовчику, ти мені зовсім санки поламаєш. Ні, то я горішок розкусив. О, то дай і мені. Нема, каже, останній був.
Їдуть собі та їдуть далі. Вовчик і каже: Сяду я увесь, лисичко. Куди ти сядеш, вовчику, братику? Ти санки розламаєш. Я помаленьку, каже. Ну, гляди. От вовчик тільки що сів, а санки так і розпались. Лисичка тоді давай його лаяти, лаяла, лаяла та й каже: Піди ж сякий такий сину, дровець нарубай, і на санки вирубай, і приволочи. Як же я, каже вовчик, вирубаю, коли я не знаю, якого дерева? Е, сякий такий сину, як санчата ламати, так і знав, а дровець вирубать, то ні. Лаяла його, лаяла, потім каже: Як увійдеш, каже, в ліс, то кажи: рубайся, дерево, й пряме, й криве, рубайся, дерево, й пряме, й криве. Вовк послухав і пішов. От приходить в ліс та й каже: Рубайся, дерево, криве й криве. Дерево й нарубалось. Таке корячкувате, що й на палицю не вибереш, не то що на візок. Приносить вовчик до лисички те дерево. Вона, як подивилась, давай його знову лаяти. Ти, каже, сякий такий сину, не так казав, як я тобі веліла. Ні, лисичко, сестричко, я стояв та все казав. Рубайся, дерево, криве й криве. Е, бісів сину, й того недотепний. Ну, сидиш ти тут, я сама піду нарубаю. Та й пішла. От сидить вовк сам по собі, та так йому їсти захотілося. Він думав, думав та й придумав. Хм, давай, каже, з'їм я бичка та й утечу. От взяв, проїв дирку у бичка, і зсередини все повиїдав, а туди горобців напустив і соломою заткнув, а сам драла. Приходить лисичка, зробила санчата, сіла. Гей, бичок, третячок! Аж бичок не везе.
Вона його батогом, як ударила, а віхоть соломи і випав з нього. А горобці хрррр. Ось який такий вовчисько, постій же, каже, я тобі це згадаю. Та й пішла. Лягла на шляху та й лежить. Тут їдуть чумаки з рибою. Вона притаїлась, мов нежива. Чумаки дивляться, аж лисиця. Візьмім, кажуть, брати, та продамо. Буде за що хоч погрітися. Скинули її на останній віз та й поїхали. Їдуть та їдуть. А лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, та все кида по рибці на дорогу, все кида. От як накидала вже багато, тоді нишком і сама злізла. Чумаки ж поїхали собі далі, а вона позбирала рибку, сіла та їсть. Коли це біжить вовчик. Здоров була, лисичко, сестричко. Здоров, вовчику, братику. Що ти робиш, лисичко, сестричко? Рибу, каже, їм. Дай же й мені. Піди собі та й налови. Та як же я наловлю, коли я не вмію? Ну, як знаєш, а я не дам ні кісточки. Так хоч навчи мене, як наловить. А лисичка й дума. Постій же, ти мого бичка тричачка з'їв, а тепер я тобі оддячу. А так, каже, піди до ополонки, устроми в ополонку хвіст та потихеньку води ним туди-сюди і приказуй. Ловись, рибко мала й велика, ловись, рибко мала й велика, то вона й наловиться. Ну, спасибі за науку, каже вовчик. От прибігає вовчик до ополонки, устромив в ополонку хвіст. Ловись, каже, рибко мала й велика. А лисичка з очерету. Мерзне, мерзне вовчий хвіст. А мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Вовчик хвостиком усе водить та ловись, рибко мала й велика. А лисичка мерзни, мерзни вовчий хвіст. Поки ловив вовчик рибу, хвіст так і прикипів в ополонці. Тоді лисичка хутко побігла в село. Ідіть, люди добрі, вовка бить! Люди як вискочать з кочергами, з рогачами і з сокирами, вбили того вовка, і пропав бідний.
А лисичка й досі живе у своїй хатці.